Дівчина скаржиться подружці. Ти знаєш, Таню, я зі своїм Сашею вже три роки живу, а він все ніяк не кличе мене до рацу. А я так хочу заміж, весілля. А ти не пробувала йому якось натякнути? Та пробувала, вже тиждень вечерю у фаті готую. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік прокидається серед ночі через те, що дружина встає з ліжка і відчиняє вікно. Він звертається до неї. Кохана, що ти робиш? Чому ти не спиш? Друга година ночі. Дружина відповідає. Ти черства людина. Тобі не зрозуміти, що саме о другій годині ночі розкривається знаменита квітка ночі. Вона допомагає розкривати в людині найромантичніші риси. Людина починає дихати зірками, мріє про неможливе, будує плани. Чоловік її перебиває. Валю, скажи мені чесно, ти хочеш їсти? Так, тістечко з кремом. Приїжджає китаєць з Парижа. Друзі запитують, як там узагалі, як місто? Гарне містечко, і тихо, і людей небагато. Сидять два куми під вишнею, горілочку п'ють. Один каже, куме, а ходімо до мене додому. Що ми тут, як якісь пацани під деревом? А в мене дружина і вареничків наліпила, і сальце є, і кров'яночка, і печення ж знову ж таки, та й пляшечка немаленька прихована. Ходімо. Ні, я до тебе не піду. Чому? Та я це... Що? Та я з твоєю дружиною це. Що? Ну, сплю я з нею. Тю, ото дурне. Я з нею теж сплю, то що мені додому не ходити?